Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Президент України Зеленський заявив, що не поїде на саміт НАТО, якщо не отримає чіткий сигнал, що Україну точно приймуть в альянс. Українська громадськість повністю підтримала таке жорстоке, але повністю справедливе рішення президента. Проте, як завжди так буває в нашій політиці, знайшлося кілька маніпуляторів, які вирішили швидко перекрутити слова президента і виставити усе так, ніби голова держави сам не хоче, щоб Україна вступила в альянс. Так одіозний екснардеп від партії регіонів Чорновіл знову потрапив у серйозний політскандал. Після конфлікту з дружиною українського героя да Вінчі Чорновіл вирішив піти далі і накинувся з маніпулятивною критикою на Зеленського. Поспішив я вчора за наслідками Кишиневського форуму повірити, що в голові цього совка хоч щось коригували. Ні, він тільки навчився бути обережнішим, а менше дратувати співрозмовників під час особистого спілкування, щоб не вигребти, не відходячи від столу. Зеленський тепер знову все перекреслює, уже коли лишається сам на сам з улюбленим кротом. Таке враження, що він ще й виконує завдання відбити охоту від підтримки України. Це була б неймовірна радість на болотах, цинічно заявив давній друг Януковича у своїх сторінках. У коментарях відзначили, що син Чорновола продовжує поплюжити світлу пам'ять свого батька. Також Тарас Чорновіл почав називати президента підсадною качкою, натякаючи ніби на те, що Зеленський якось пов'язаний з Росією. Дуже дивно чути такі речі на адресу людини, яка з першого дня вторгнення віддала наказ на повне знищення російських окупантів та відмовилася від будь-яких переговорів типу перемир'я з Росією. Тим більше дивно чути від уст діяча, який побував усю політичну кар'єру на імені власного батька, при цьому ставши одним з головних рупорів проросійської пропаганди. Кому-кому, а Чорноволу розповідати про зв'язки з Москвою та якісь проросійські погляди. Одіозний Чорновіл у своєму безглуздому спічі заявив, що Україну не беруть в альянс через Зеленського, а сам президент ніби повністю відмовився від участі у саміті НАТО. За словами Чорновола, почав хамити в бік союзників України на Заході. Усі в Україні добре знають, що у Чорновола проблеми із зором після того, як він на всю країну заявляв, що Януковича у четвертому прилетіло на яйце підшипник. Тепер уже виявляється, що в нього ще й проблеми зі слухом. Тому наведено цитату Зеленського про саміт у Вільнюсі в повній мірі, щоб абсолютно точно відкинути маячню Чорновола. Деякі країни НАТО так бояться Р Ф, що не готові бачити Україну в альянсі. Якщо нас не бачать і не дадуть якийсь сигнал у Вільнюсі, я вважаю, Україні нема чого робити на цьому саміті. Скільки життів коштує одна фраза на Вільнюському саміті? Скільки життів українців коштує фраза «Україна буде в НАТО після цієї війни, після того, як буде безпечно»? Скільки це коштує? Емоційно заявив президент. Де тут чітка відмова, як заявив Тарас Чорновіл? Чи може хтось буде сперечатися, що після такої величезної ціни, яку заплатили українці, наша держава справді не заслуговує на те, щоб альянс офіційно заявив, що прийме Україну до себе після закінчення війни? Зеленський в цьому інтерв'ю сказав дуже правильні влучні речі. Так, не дуже приємні для деяких посадовців, але на сто відсотків правдиві. І маніпулювати такою болючою для країни теми можуть тільки або відверто проросійські пропагандисти, або продажні політичні недоексперти. Хто з цього Тарас Чорновіл вибирати тільки йому. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.